Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг убогу ниву та сію слово: добрі жнива колись-то будуть. І дурю себе-таки, себе самого, а більше, бачиться, нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива. Розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе-таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.